Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І сьогодні, 31 липня, про що нам ще поговорити, якщо не про святого Ігнатія з Лойолі, якого, власне, в цей день церква згадує в літургії. Отже, 10 вражаючих фактів про святого Ігнатія Лойолу. Факт номер 1. Святий Ігнатій був з лицарського роду. Ініго Лопес, так називали святого Ігнатія при хрещенні, народився в 1491 році в замку Лойола в країні Басків, Іспанія. Він був 13-ю дитиною в заможній лицарській родині з роду Лойола. Про його ранню юність відомо небагато, але відомо те, що він отримав дбайливе виховання, і батьки, представте собі, хотіли, щоб він спочатку став священником. Однак, досягнувши підліткового віку, він вирішив стати воїном. Спершу Ігнатій розпочав свою кар'єру як паж Хуана Веласкеса де Куельяра, міністра фінансів іспанського короля, а потім став офіцером в армії віце-короля Навари. На публіці на той час він найчастіше з'являвся в обладунках з мечем, з кинджалом, всілякою іншою зброєю, мріяв про земну славу героїчного лицаря, ну і, звісно, хотів одружитися на якійсь красуні з аристократичного, а навіть з королівського роду. Ще мав ті амбіції. Факт номер 2. Бурхливе життя. До 30-го року життя Ігнатій вів досить авантурний спосіб життя, тобто гулянки, азарт, поєдинки, гарні жінки і проблеми з правосуддям. Тому, якщо у вас все це є на рахунку, у вас є шанс стати святим, так як святий Ігнатій. Факт номер 3. Переломний момент. Під час іспансько-французьких боїв в 1521 році офіцер Ініго опинився в обложеній Памплоні. Під час битви гарматне ядро розторощило йому праву гомілку, і він кульгав до кінця життя. А пригадайте, а хто з біблійних героїв був вражений в бедро і кульгав до кінця життя? Напишіть в коментарях. Щоби вилікуватися, лицаря відвезли до його родинного замку. Довгі місяці одужання стали для нього періодом такої переміни, метаморфози, глибокого навернення. Щоб не нудьгувати, Ігнатій попросив лицарські романи, але, дякувати Богу, в замку їх не було. Тоді йому дали книгу під назвою «Золота легенда блаженного Якова де Вораджін». Це чтиво з 13 століття, було дуже популярним на той час, і це була збірка біографій святих.
Побачивши, що цей релігійний твір дуже зацікавив Ініго, його братова підсунула йому ще одне чтиво «Життя Ісуса» Людольфа де Сакса. І після того, як Ігнатій переосмислив, роздумував над тими книгами, прочитав їх, він вирішив докорінно змінити своє життя. Факт номер 4. Духовне розпізнавання. Лікуючись, власне, в тому родинному замку, 30-річний Ініго помітив, що коли його думки повертаються до гулянок, до бенкетів, ну, до всього того, що було до поранення, спогади йому приносили радість, але потім наставала пустка, фрустрація. Але коли він читав золоту легенду життя святих, роздумував над життям Господа Ісуса Христа, то радість тривала довше, спокій, мир тривав довше. Базуючи на цьому досвіді, святий Ігнатій почав таку практику розрізнення духів. Ця практика, він потім написав духовні вправи, суттєво вплинула на духовне життя церкви, ну і, в принципі, стала одною із ключових елементів єзуїтської духовності, ну, але що тут будемо говорити, католицької духовності. Факт номер 5. Темна ніч. Коли ми чуємо вираз «темна ніч», що уявляє собі звичайна людина, коли чує темна ніч? Ну, темну ніч. Що уявляє католик? Католик уявляє містичний досвід святого Хуана де ла Круза, тобто святого Йоанна від Хреста. Власне, після одужання Ініго покинув свій родинний замок і вирушив до санктуарію Матері Божої Монсеррат. Жебраку, якого він зустрів, він віддав свій дорогий лицарський одяг, а перед чудотворним образом Пресвятої Діви Марії він склав свою зброю. Кажуть, що після цього акту він отримав таку довічну благодать повної свободи від тілесних спокус. Не знаю, чи так дійсно є, то треба було би, щоб якісь спеціалісти більш компетентні в цій темі висловилися. Потім святий Ігнатій мешкав в місті Манреса, де оселився в келії, яку йому позичили домініканці. Жив вбого, переживав, власне, ось ту темну ніч, сумніви, депресію і навіть мав суїцидальні думки. Якщо у вас є сумніви, депресія і навіть суїцидальні думки, ви теж маєте шанси стати святим, святою. Так, все це він згадує в своїй автобіографії «Розповідь про Чанина».
Разом з тим, під час тих духовних випробовувань зродилося, ну, щось прекрасне. Власне, зродилися ось ті духовні вправи, про які я вже трошки згадав. Остаточного вигляду вони набули лише в 1540 році, тобто стали плодом 19-річних роздумів і споглядання, молитви. 19 років. Коли ви подивитеся на цю книжечку «Духовні вправи Ігнатія з Лойоли», то можете подумати: о, брошурочка якась. Ну, власне, в цій книзі, в цьому трактаті 19 років досвіду. Неймовірно цінна річ. Папа Римський затвердив духовні вправи невдовзі після їх створення у 1548 році. Таким чином, це не просто вже діло святого Ігнатія, наука святого Ігнатія, це вже навчання церкви. Берімо, користаймося. Факт номер 6. Духовна втіха. Після цих випробовувань, які випали на долю святого Ігнатія, після такого періоду, який можемо назвати «темна ніч», настав час духовної втіхи. Одного разу на березі річки Кардонери, поблизу міста Манреса, з Ініго сталося містичне переживання. Він все побачив якби в новому світлі, в Божому світлі. Все стало таким свіжим, ясним, цілісним. Неймовірно щось побачити історію Божими очима. О, напишіть, чи ви мали такий досвід. Повернулася радість серця. Він також відкрив в собі глибокі знання про духовне життя, про віру, теологію і так далі. Відчув себе зовсім іншою людиною. І перше, що він зробив після цього перетворення, ну що можна зробити після неймовірного містичного досвіду, якщо не, так, ви вгадали, паломництво до Святої Землі. Паломництво до Святої Землі. Факт номер 7. Святий Ігнатій свого часу зацікавив інквізицію. Ну, важко, щоб хтось взагалі не зацікавив інквізицію. То була суперінституція. Якщо ви не бачили ще мого відео на тему інквізиції, то палко заохочую. Отже, повернувшись на батьківщину, Ігнатій разом з кількома друзями одягнув сіру рясу і почав допомагати місцевим вбогим і проповідувати їм. Це були вже такі початки, можна сказати, такі анонси, якби, ордену, який згодом був заснований Ігнатієм і мав величезний вплив на розвиток латинської західної цивілізації. Вчення, яке проповідував Ігнатій в той час, занепокоїло інквізицію, яка вважала, ну і напевно слушно вважала, що без ґрунтовного богословського навчання Не можна публічно проповідувати Євангеліє і правильно передавати католицьку доктрину. Тому Ігнатія та його товаришів заарештували в Саламанці десь на 2 дні, а після цього відпустили так з попередженням, що якщо вони хочуть публічно проповідувати, то повинні закінчити богословські студії. І вони покірно підкорилися. Уявіть собі, що Ігнатій почав навчатися, маючи 33 роки. Ну і закінчив, власне, теологію в Парижі. Факт номер 8. Через 3 роки Ігнатія висвятили на священника. Спочатку він взагалі не думав про заснування релігійного ордену. І тому, знаєте, є така аргументована підозра, що це було діло Боже. Бо це Ігнатій не планував. Ну, якщо Ігнатій не планував, ну то хтось планував. Хтось планував це, так? Отже, так. Ігнатій не думав про заснування релігійного ордену, але змінив свою думку після такого містичного видіння, в якому побачив Христа, що стояв поруч з Богом Отцем. І Ісус сказав йому у видінні: «Я хочу, щоб ти служив нам». Саме тоді зродилася в його серці, власне, ідея заснувати Товариство Ісуса. Ігнатій, звісно, був першим, хто до нього приєднався, а також Петро Фабер, святий, і святий Франциск Ксаверій, також святий, відомий місіонер. Якщо не помиляюся, то він зустрів їх у Парижі, там з ними потоваришував. Всі вони зібралися 15 серпня 1534 року в каплиці на схилі Монмартру. І там під час меси, яку відслужив Петро Фабер, склали обітниці вбогості, чистоти та вірності церкві, а особливо святішому Отцеві, послуг святішому Отцеві. Так народилися єзуїти. 27 вересня 1540 року папа Павло III затвердив чернечий устав, поданий йому святим Ігнатієм. Факт номер 9. Святий Ігнатій так заповів власну смерть. Добре знати, коли помреш. Можна трохи приготуватися. Знав, коли помре. 30 липня 1556 року Ігнатій оголосив про свою смерть і попросив надати йому папську індульгенцію, відпущення гріхів. Ну і помер на наступний день, 31 липня 1556 року. На той час, уявіть собі, орден єзуїтів нараховував близько 1000 осіб.
За життя засновника 1000 осіб. Неймовірно, супер. Ігнатій Лойола був беатифікований папом Павлом V у 1609 році і канонізований Григорієм XV у 1623 року. Його мощі спочивають у церкві Іль-Джезу в Римі. Факт номер 10. Орден єзуїтів суттєво вплинув і розвинув західну цивілізацію. Орден єзуїтів подарував церкві відомих богословів, філософів, вчених, ну але передусім святих, які вплинули на західну цивілізацію. За понад 450 років існування орден подарував церкві 44 святих, офіційно канонізованих, 137 блаженних, це такі відомі постаті, як святий Петро Канізій, вчитель церкви, святий Роберт Белармін, також вчитель церкви, це відомі місіонери, як святий Франциск Ксаверій або святий Петро Клавер. Ну і також це цілий ряд вчених, які подарували людству не один винахід. <laughs> Наприклад, григоріанський календар, який завдячуємо отцю Христофору Клавію, або гіпертекст, який завдячуємо отцю Роберту Бузі. Це, наприклад, одна із перших мап місяця, яку сотворили Джованні Батіста Річчолі і Франческо Грімальді, італійські єзуїти. Це також дослідження з царини єгиптології, археологія, прочитання древніх єгипетських пам'яток і багато іншого. Дуже чудовий текст є на цю тему. Ну, здається, він називається так: «12 винаходів, які людству подарували єзуїти». І цей текст можна прочитати на Кредо. Заохочую, посилання в описі під цим відео. Дорогі мої, дякую вам за увагу і традиційно прошу, щоб ви поділилися, який з цих фактів вас особисто вразив, надихнув, змотивував до роботи, до більш глибокого наслідування Ісуса Христа. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.